Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
У селі, де взимку зорі світять так низько, що, здається, простягни руку й доторкнешся, настав щедрий вечір. Сніг тихо скрипів під ногами, а в кожному вікні тремтіло тепле світло. У хаті бабусі Марії на столі вже чекали кутя, пиріжки та глечик із узваром. Бабуся поправила вишитий рушник і тихо мовила: «Хай цей вечір буде щедрим не лише на страви, а й на добро». І саме в ту мить у двері постукали. То були діти у кожушках з рум'яними щічками і дзвінкими голосами. Вони заспівали щедрівку, бажаючи господарям здоров'я, миру та радості. Коли спів стих, бабуся помітила, що разом із дітьми до хати ніби зайшло щось невидиме, тепле, світле і тихе. Кажуть, у щедрий вечір так приходить добра доля, перевіряє, чи вміють люди ділитися. Бабуся пригостила дітей солодкими пиріжками, а на дорогу дала кожному добре слово. І щойно за ними зачинилися двері, село стало ще світлішим, наче хтось запалив додаткову зірку над кожною хатою. Бо там, де діляться хлібом і піснею, щедрий вечір справді стає щедрим на любов, надію і тихе щастя.
Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.